У Ростовській області Росії зупинено рух поїздів через станцію Сальськ унаслідок атаки дронів. Там загорівся вантажний потяг, повідомили у російській залізниці. Нагадаю, Б П Л А атакували залізничну інфраструктуру цієї ночі. У Сальську було чути потужні вибухи, працювало П П О. У соцмережах ширяться відео великої пожежі біля залізничної підстанції. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар повідомив про атаку ударних безпілотників у Кам'янську-Шахтинському, Сальську, Волгодонську, а також у Боковському та Тарасовському районах. Україна сподівається повернути кожного полоненого з російської неволі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі координаційного штабу з питань військовополонених. Він, зокрема, заслухав доповіді про стан справ щодо пошуку та повернення людей.
Ми обговорили те, що треба робити для кращої реабілітації наших людей після полону. Ми говорили про те, як можемо зробити більш ефективною організацію обмінів. Я доручив готувати за підсумками цієї розмови, в тому числі законопроекти, які дадуть більше прав, дадуть більше можливостей звільненим з полону. Є рішення, які можуть зробити Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, військове командування, перемовна група. За результатами цього тижня я очікую на виконання і доповідь. Вже п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім наших людей ми повернули завдяки обміну. Ми шукаємо по кожному прізвищу. Ми маємо повернути усіх.
Вони працюють під палаючим сонцем, під звуки вибухів і попри небезпеку дронів. Це дорожні робітники, які відновлюють шляхи неподалік нуля. Адже слід забезпечувати проїзд для евакуації цивільних і пересування військових. Щоби захиститися від дронів, вони працюють під натягнутими сітками. Як це відбувається, дивіться у репортажі Світлани Шекери.
Ми перебуваємо на території Борівської громади. Тут проходить аварійний ремонт одного із логістичних напрямків.
Буденна ніби робота, ремонт дороги. Та є нюанс – траса в лічених кілометрах від лінії фронту. Напрямок дуже важливий.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців.
Сполучення вкрай небезпечне.
Найбільша небезпека це, мабуть, з сторони F P V дронів. Ну, так як ми знаходимося вже дуже близько. Також більше з керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає ер ес зе о.
Аби захистити дорожників і тих, хто долає шлях пішки, вирішили натягти сітки. Бригада працює тут до пізнього вечора, щоб якнайшвидше закінчити роботи.
Антон сам з Харкова. Цією міні-машинкою утрамбовує вже вкладені латки асфальту. На ділянці працює більше як місяць. Неподалік вже прилітали шахеди.
Ми робили біля Ізюму, і два шахеди прилетіло. Ми тільки приїхали, роз, ну, розклали техніку і одразу прилетіло. Метрів так, ну, десять-п'ятнадцять. Ну, чули, як воно шахед летів. Ну, вони високо зараз літають, його єле видно. Так що так. А по состоянию, ну, адреналін і все.
А на узбіччі можуть зачаїтися міни, бо ця земля була в окупації.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми стараємо, намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Міньори йшли перед нами, розміновували, і були випадки, що знаходили.
Без ремонту цю ділянку залишати не можна, бо трасою треба їхати швидко, аби не потрапити під удар еф пі ві-дронів. Після того, як тут пересувалася важка техніка, дорога стала непроїзною.
Зовсім не було проїзду, і ми робили там шари із щебня, і шар з асфальтобетону. Не розраховується дорожній одяг на рух та важкої техніки. І та й бували тут місця прильотів.
Роботи виконує бригада з семи людей. Зібралися ледь не з усієї України. Володимир з Вінниччини, він водій. До постійної небезпеки вже звик.
Під сіткою так, почуваю себе безпечніше. А так, ну, від всього остального, крім, крім F P V, я сумніваюся, що захистить. А так, наша команда, то були випадки, попадали під дрони, але такі одиниці.
Залатати або й замінити покриття треба на ділянці завдовжки тридцять кілометрів.
На цю дорогу планується спрямувати близько ста тринадцяти мільйонів гривень, а конкретно на цю ділянку між населеними пунктами близько шістдесяти мільйонів гривень. Ділянка протяжністю близько тридцяти кілометрів.
Попри усі виклики, хлопці працювати не відмовляються, кажуть.
Ну, а хтось це должен робити.
Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати та Є С погодили нову торговельну угоду, але компроміс у тарифній суперечці викликає занепокоєння у Німеччини. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що німецька економіка постраждає від нових мит, закладених у договорі між Євросоюзом і США. За його словами, торговельна політика Вашингтона не лише вдарить по Європі, а й позначиться на самих Сполучених Штатах. Водночас Мерц подякував Єврокомісії за дипломатичні зусилля. Угода, досягнута двадцять сьомого липня, передбачає п'ятнадцять відсотків мита на більшість товарів з Є С. Це менше, ніж анонсовані Трампом тридцять відсотків, але суттєво більше, ніж було раніше. Також Брюссель погодився збільшити закупівлю американського скрапленого газу та інвестувати в економіку США.
Особисто я не очікував нічого більшого, ніж цей результат. Тому ще раз повторюю, що цей результат не може нас задовольнити. Але це було найкраще, чого можна було досягти у даній ситуації. Тож велике дякую. Продовжуйте гарну роботу.
У Миколаєві працює інклюзивна гончарна майстерня, у якій проводять заняття для підлітків та дорослих із порушеннями інтелектуального розвитку. Керамічні вироби, які там виготовляють, потім продають на благодійних ярмарках. Про простір, де творчість стає інструментом підтримки та соціалізації. У репортажі Єлизавети Кротик.
Ми зараз робимо тарілочки, будемо робити. То в нас Алінка вже може сама вже працювати потрошки, тільки в кінці допомагаю.
двадцятидвохрічна Аліна відвідує гончарну майстерню близько п'яти років. Саме тут, серед глини, фарб і тепла, знайшла друзів і заняття, яке заспокоює.
Мне нравится с глиной тарелочки.
Мені подобається з глини тарілочки. Заспокоює мене. Друзі, є з ким поспілкуватись, спілкуюся. Я собі зробила там квіточку, чашечки ліпила сама.
Разом з Аліною прийшла і її мама Анжеліка. Розповідає, таких локацій у місті майже немає, а тут вони обидві відчули підтримку.
Мы закончили среднюю специализированную школу.
Ми закінчили середню спеціалізовану школу, а згодом зіткнулись з тим, що в місті більше нікуди звернутися і нікуди з дитиною ходити. Випадково дізнались про цю організацію і прийшли сюди. По-перше, у доньки з'явились товариші. У мене ж теж подружки. Ми приходимо, ми спілкуємось, у нас тут як сім'я.
Історія цієї майстерні почалася з особистого виклику. Наталя Григорян не лише її керівниця, а й мама дитини з особливими освітніми потребами, тому добре розуміє труднощі для таких родин.
Ну, я теж виховую таку дитину, у мене дорослий син, це з аутизмом. Не розмовляє, на жаль, але ну, от сюди приходить, бачить, ну, как би бачить, що спілкуються всі. Для них це розвантаження, для батьків це переключення, тому що вони двадцять чотири на сім знаходяться з дитиною постійно. І сюди приходять, розвантажуються, спілкуються, обмінюються.
Тарелка коричнева внутрі, а з цього жовта.
Ну, буде гарно, я думаю, так?
Так, очень.
Подобається вам так?
А як же?
Проєкт започаткували дві тисячі двадцятого року. Тоді громадська організація отримала грант від благодійного фонду. Нині двічі на тиждень тут працюють вісім родин.
А поки що, ну, для Дітей з інвалідністю, але в нас, ну, трошки звужена, так сказати, нозологія тільки з інтелектуальними порушеннями в нас молодь працює, щоб вона не сиділа вдома, а приходила, вони тут спілкуються, дуже люблять на гончарному колі працювати, бо це розвантаження, це вони бачать, що з комочка виходить щось вже <laughs> готове, то для них це дуже важливо це бачити все.
Усі розписані власноруч тарілки, чашки, вази і горнятка продають на місцевих ярмарках і через соцмережі. Зароблені кошти спрямовують на утримання майстерні та нові матеріали.
Задумка була, що ми робимо горщики для квітів і потім реалізуємо вже. Ми насадили навіть кактуси, якщо ви там побачили, на віконці стоять. Це був початок наш, але потім вже е, побачили, що люди потрібні чашечки, потрібні тарілочки. Ми вже змінюємо, щось робимо інше, щось придумуємо.
І ця локація у Миколаєві справді особлива. У ній напрочуд гармонійно з'єдналися і творчість, і доступ до соціалізації, та підтримка людей з порушенням інтелектуального розвитку. Для відвідувачів простору це місце їхньої сили, можливість показати свій хист і стати частиною спільноти.
Оце є вже висохли, а потім ми їх розмальовуємо і потім будемо реалізовувати на ярмарках.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.